Наша історія про какао-боби.
Ми – сестри Олена і Олександра.
І ми готуємо bean-to-bar шоколад.
Шоколад, в першу чергу, це про какао-боби. Домініканські, колумбійські, перуанські, мадагаскарські – це все про різний смак шоколаду.
Коли офіціант подає вам вино, він не каже «це французьке». Він вказує сорт та країну вирощування винограду. Так само і з шоколадом.
Ми обираємо какао-боби лише класу fino de aroma. Це какао від дрібних фермерів з особливим смаком та ароматом.
Переборка ручна. В шоколад мають бути відібрані лише цілі й неушкоджені зернята какао. Від обсмажування залежить майбутній смак шоколаду. Какао має більше шістсот ароматичних сполук, які розкриваються в процесі обсмажування. Тут важливий кожен градус і кожна хвилина. Після звільнення від лушпиння подрібнене какао ми завантажуємо у меланжери. Перетирання на кам'яних жорнах забезпечує повне розкриття аромату і смаку і ніжну текстуру шоколаду. Темперування – гарна частина шоколадного процесу. Для того, щоб плитка шоколаду була тверда, шоколад потрібно нагріти, а потім швидко охолодити для утворення стабільних кристалів. Готовий шоколад визріває подібно до того, як вино. Цей етап покращує ароматику і зменшує зайву кислотність.
Bean to bar – це філософія поваги до природи, фермерів і ручної праці.